Справжнім подарунком для винуватців свята у прямому і переносному значенні цього слова стала безпрограшна лотерея від товариства «Карпатнафтохім». Власники лотерейних квитків, здебільшого працівники підприємства, мали змогу отримати чудові цінні подарунки. А саме каструлю-пароварку, телефон, планшет, футбольний м'яч, шуруповерт, фотоапарат, фен, кавоварку, праску, кухонний комбайн, мікрохвильову піч, набір для бадмінтону, міксер, порохотяг, електробритву, телевізор, суперприз 3000 гривень для придбання будь-якого товару у крамниці комп'ютерної техніки «Так». Ведучий заходу Олег Нижник раз у раз із приємністю оголошував номер щасливого лотерейного квитка, який рукою фортуни визначали юні помічники. Запрошував все нових та нових власників призів. Звичайно, що їх ужинок був плідним, тому й настрій відповідно позитивним. А підсилив його футбольний матч у рамках фіналу Кубку району за участю команд Станькової й Студінки. Правда, результат 5-0 на користь футболістів Станькової потішив не усіх уболівальників, а лише палких прихильників станьківських володарів шкіряної кулі. Але подарунки від футбольно-спортивного клубу «Нафтохімік» отримала як команда-переможець, так і переможена. Та й на атмосфері проведення свята ці настрої не відобразилися. Адже у парку культури і відпочинку імені Івана Франка на усіх чекала насичена концертна програма за участю місцевих аматорів сцени і, звичайно, популярних зірок української естради Олега Кензова та Ольги Шаніс, а також мега-запального гурту «Здоб шість дуб». Кульмінацією ж масштабного дійства з нагоди професійного свята працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості став великий святковий феєрверк.